Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні поговоримо про новий альбом Okean Elzy, новий англомовний альбом. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар, скільки ж треків з нового альбому додали собі ви. Отже, почнемо, давайте ж слухати. До речі, хочу розповісти про те, що я додав саме цей трек до свого плейлиста, і таке вийшло співпадіння, що пізніше вийшло відео саме ось на цей трек, тому не знаю, чи так співпали смаки з гуртом в мене, що вони виклали саме на цей трек відео, чи, ну, не знаю. Скажіть, чи вам зайшло, чи ні.
I saw it, the flicker of a ghost, a shadow of the fear inside my bones.
Святослав так почав рівненько тут співати, навіть трішки притихшено, я б сказав.
I wrote it, yeah, I wrote the story of our love. But sometimes, honey, stories aren't enough. It might have been a dream, so bright, naive. It might have been a dream, but I believed. I'm following the waves that rise and break.
Відверто скажу, я не розумію, про що він співає, але якщо взяти емоційну складову, то в приспіві він трішки додав інтонації, але не можу сказати, що сильно. Ну, в принципі, цим трек мене і взяв.
Could have been a dream, but I'm awake. I found it, the letter in your coat.
До речі, що незвичайного ще в цьому треці, тут, як мені здається, можливо, експерти чи знавці мене поправлять, але ж барабани тут, ну, електронні. Електронні в якому плані? Ну, є звичайна барабанна установка, а є електронна, де грає барабанщик, але ж вони відчуваються, що вони не такі. І ось тут саме, ну, звук відчувається, що не звичайної барабанної установки. І подобається бас. Бас тут трошки з перегрузом, він додає, ну, Такої сучасної, мабуть, сучасного аранжування цьому треку. До речі, над аранжуванням працювало багато відомих саунд-продюсерів, які співпрацювали з зірками першого ешелону в Америці. І, ну, тобто там багато імен, і кожен брав, я так розумію, свій якийсь трек, бо вони дійсно різні по звучанню.
The one where you explained that you had to go. But what if we met a different time, time, time? After we both learned to walk the line. It might have been a dream, so bright, naive. It might have been a dream, but I believe. I'm following the waves that rise and break. It could have been a dream, but I'm awake.
До речі, звернув увагу на обкладинку і побачив, що на обкладинці 4 музиканти, а не 5. І я раніше якось, ну так, мимохідь чув, що в них немає гітаристу. Але почав гуглити, так, дійсно, сербський гітарист, який був з ними з 2013 року, ще з альбому «Земля». Чомусь покинув гурт, ну, яку я знайшов інформацію, це тільки те, що він одружився, дружина його Світлана, до речі, де одружувались вони в Грузії, Вакарчук теж був на цьому весіллі. Ну, можливо, тому, а можливо, ще причина, що він, ну, в нього була травма. І він виступав на одному концерті вже з травмою, можливо, важко, можливо, із-за цього. Але інформації офіційної, чому дійсно покинув гітарист гурт, я не знайшов. І цікаво, хто ж у них буде на гітарі в концертах в Палаці спорту. Ну, подивимось.
Що ще хочу сказати на рахунок гітари. Так, і тут відчувається, що вона така не яскрава, ця гітара. Ну, вона є, бо це поп-рок гурт, і вона повинна тут бути, але вона не на першому плані. І ось соляк, і, ну, відчувається, що це виконував цей соляк не гітарист гурту Okean Elzy, який був. Чому? Бо звучання його гітари, воно було зовсім інше. Ну, можливо, тут попрацювали саунд-продюсери, але думаю, що не він і виконував цей соляк, і не в його, в принципі, манері він зроблений. Якщо ви, ну, згадаєте, як він грав, то не так, як тут.
It might have been a dream, so bright, naive. It might have been a dream, but I believe.
Несподівано з'явився цей соляк, і такий програш, і хоп, і несподівано пропав, і закінчилась пісенька так, вже стишено. Що хочу сказати. Не вразив мене цей англомовний альбом, можливо, тому що, ну, прослухав я його поки що поверхнево, але це дійсно от, це один трек, який я додав собі до плейлиста, і то тому, що він просто рівненький, і він нічим тебе, ну, не те, що не роздражає, а, ну, от такий. Просто рівненький трек, який приємно слухати. І що буде з цим англомовним альбомом, чи будуть його слухати в Європі та в Америці і в Україні? В Україні не думаю. Чому? Тому що якщо взяти перший трек, який вийшов з цього альбому вже там 2 місяці тому, і трек Мукачево, то трек Мукачево набрав в 5 разів більше прослуховувань, аніж англомовний трек. Тобто, ну, це свідчить про те, що все ж таки українці, принаймні, полюбляють україномовні пісні. Але ж, ну, можливо, так потрібно, можливо, щоб лишився цей альбом в історії, Okean Elzy вирішили зробити англомовний альбом. Подивимось, як вони будуть розвивати цей альбом далі, чи будуть грати його на концертах. Можливо, в Штатах у них будуть концерти, можливо, там вони будуть його грати. Що думаєте ви, будь ласка, пишіть в коментарях. Дякую за те, що дивились. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь, якщо цього ще не зробили. Гарної музики вам у вуха! До нових зустрічей!